Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 22 квітня, і я хочу розповісти вам, верніше показати результат літнього обрізання, так званих зелених операцій. Багато хто показує, як вони роблять ці операції, але ніхто не показує результат даного обрізання, вкорочення гілок. Таке <clears throat> вкорочення робиться по двом причинам. Перша причина – це коли дерева молоді, і ми хочемо їх стимулювати, щоб вони швидше вступили в плодоношення. Ми прирізаємо гілочки і утворюється галуження. І на наступний рік вже можливе плодоношення. Друга причина в даному випадку це так як у мене, гілки сформовані, дерева сформовані, зацвіли минулий рік дуже гарно, але стало холодно, були приморозки і суцвіття, квітки були не запилені і плоди не зав'язалися і почали стрімко рости. Всі ці гілочки, де мали бути плоди минулий рік, вони всі почали сильно рости. Тому потрібно тільки укорочувати ці гілки. Якщо цього не робити, дерево заросте і прийдеться видаляти повністю ці гілки, бо тут буде ліс молодих пагонів. Зараз я вам продемонструю результат. От сформована гілка. Видно, от всі місця, зараз я вам покажу, де були, прикоротив. Я зачекав, щоб було гарно видно, що тут все воно в плодових утвореннях зараз. І отакий пагін. Це після зелених операцій. І він також має квіткове закінчення. Це такі пагони не прикорочуються, навіть якщо вони такі довгі, 25-30 см, вони з квітковим утворенням. От було вкорочення, два пагона.
Квіткові також залишаю. В такому випадку, якщо два, я подивлюсь на загущеність, тоді один з них видалю. Далі гілка, дивіться, так само все в плодових утвореннях. От було вкорочення. От було вкорочення, квіткове утворення. І так все далі, далі на всіх гілочках. Кругом от вкорочення, два пагона, квіткове. Так далі. Ще хочу показати такий случай, що не вистачає навіть, якщо і один раз вкоротити, врізати гілку. От пустилася рости гілка, я її вкоротив. Вона знов дуже стрімко, потужно почала рости. Я її знов другий раз вкоротив. Також плодове утворення. Так, далі. Якщо ми маємо такі гілки, на прикладі, зараз я покажу. От, було вкорочення, приріст. Не маємо ми тут плодового утворення, ростове. От врізана і така довга гілочка. І також ми не маємо плодового утворення, тільки ростове. Таку гілочку не потрібно різати, не вкорочувати ні тут, ні тут, ніде, ні в якому місці. Так само вона хай росте, а тоді я подивлюся, які гілки почнуть рости, і тоді вже їх вкорочувати, робити зелені операції. От на прикладі. От було раз вкорочення, сильно росла зав'язь, продовження, але немає не квіткове, а ростове. Казалося б, що тут такого, взяти ось до те, видалити, вирізати і залишити тільки цю квіточку, щоб був плід. Ні в якому разі такого робити не можна. Якщо ми цю гілочку прикоротимо, вріжемо, чи тут, чи тут, чи де-небудь, в будь-якому місці, в цьому місці розпочнеться дуже сильний ріст молодих пагонів. Дуже сильних, потужних. Таку операцію ні в якому разі робити не можна. Тільки літом або прикорочувати, або прирізати. Зараз ні в якому разі. Так, от така інформація. Бачите, як попускали. Вкорочення, от 40 см гілочка. Я її не ріжу. Тут є плодове творення, дасть Бог, буде тепло, вона загнеться тако і буде з плодами. Минулого року урожаю не було. Хотів поділитися з вами такою інформацією. Думаю, вам стане в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.